Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі, і у цьому відео хочу поділитися з вами своїм прочитаним за останній період часу. Давненько в мене не було відео про прочитане, і давненько я не знімала відео про якусь окрему книгу, тому вирішила зняти таке коротесеньке відео, де розповім про книги, які читала останнім часом. І перша книга – це книга Віла Стора «Селфі». Вілл Стор – це британський письменник та журналіст, який активно висвітлює проблеми сучасного світу. І от в цій книзі «Селфі» розповідає, як формувалася наша самооцінка ще з давніх часів до сучасного світу. Тут буде розповідатися і про стародавню Азію, Древню Грецію, і про сучасний світ. Книга цікава, тим паче тема самооцінки, тема самооцінки обговорюється всюди. І ця книга ідеальна для цього, тому що вона розповідає не просто, що таке самооцінка і яка це висока самооцінка, низька самооцінка, і як підняти собі самооцінку. Тут більше розповідається про те, як вона формувалася і яка вона була в стародавньому світі, яка вона в сучасному світі. Тому, якщо вам цікава дана тема, ця книга ідеальна буде для цього. Друга книга – це Гаррі Поттер і таємна кімната. Ну, я думаю, що тут немає чого багато розповідати, тому що про Гаррі Поттера вже чули всі і бачили, і фільми про нього. Тому скажу, що мені подобається в цілому. Чомусь Гаррі Поттер в мене асоціюється з зимою, тому я активно читаю його взимку, і в планах в мене його дочитати вже повністю саме взимку. Скоріше за все, коли я вже повністю прочитаю всі книги про Гаррі Поттера, тоді вже вийде окреме відео, де поділюся своїми враженнями про Гаррі Поттера. Наступна книга – це книга Метью Вокера «Чому ми спимо». Автор є нейробіологом і дуже класно, доступною мовою в своїй книзі розповідає, що таке сон. І тут не просто говориться про те, що потрібно спати по вісім годин і сон має бути міцним, хоча автор також це говорить, але окрім цього він ще розповідає, що таке сон, як сон пов'язаний з хворобами, як алкоголь та кава впливає на наш сон, що таке сни, чому вони нам сняться, як сон впливає на наші емоції, як штучне світло, телефони, ноутбуки, телевізори впливають на наш якість сна, як підготуватися правильно до сна, так, чому сон взагалі важливий і так далі. Книга написана цікаво, доступною мовою, мені дуже сподобалося. Мені здається, що поки що, якщо є якісь інші книги, я просто інших книг не зустрічала, якщо є якісь інші книги, які досліджують тему сна, то мені здається, чому що ця книга, вона просто ідеальна, тому що розповідає конкретно і дуже класно, дійсно, автор описує тему сна, і тут є все просто. Тому, якщо вам цікава дана тема, то дуже раджу дану книгу. Наступна книга – це книга «Компас харчування», Бас Каст, автор. Це дуже цікава книга, яка розповідає не просто про що цукор – це шкідливо і те, що треба харчуватися правильно. І, до речі, автор не пропагандує ніяку дієту, а автор розповідає дійсно про наші харчові звички, як продукти харчування впливають на наш організм. Тут розповідається, що таке білки, жири та вуглеводи, про вуглеводну дієту, про білкову дієту, що також буде цікаво, про те, як харчові звички впливають на наш організм. І так само в кінці книзі є розділ, який розповідає про вітаміни, що є також корисним, тому що ми спостерігаємо, що зараз дуже багато людей показує, які вітаміни вони там вживають. І в цій книзі дуже цікаво розповідається про вітаміни саме, які вони є і взагалі чи потрібні вони нам в тій кількості, в якій ми їх вживаємо. Мені сподобалось тим, що матеріал поданий дуже цікаво, і тут немає якоїсь такої інформації, якої ми вже всюди просто бачимо. Тут дійсно розповідається про продукти, наприклад, розповідається про те, що є там олія, наприклад, олівкова, так, а чим вона корисна і чим вона може бути шкідлива, так само про горіхи, чому їх варто їсти і так далі. Тому, якщо вас цікава тема правильного харчування, взагалі тема харчування, то ця книга буде просто для цього ідеальна. Далі це книга «Вуличний кіт на ім'я Боб». Це книга, в кінці якої мені стало так сумно, що я заплакала. І це не із-за того, що там якийсь кінець дуже сумний. Ні. Це просто той момент, коли в кінці книги ти розумієш, що все-таки потрібно цінувати і берегти наших тварин на цій планеті, тому що от в даній книзі розповідається про те, як звичайний кіт, який був вуличним, він змінив життя звичайного хлопця. Він допоміг цьому хлопцю поборотися з проблемами в своєму житті і змінитися повністю. Це історія про те, як звичайний хлопець, який не жив багато, він жив доволі е, бідно, і зустрівши звичайного кота, на якого він навіть і не звертав увагу, думав, що це чийсь кіт, або що ну, день-два він з ним побуде і все, він його там кудись віддасть. Так? А це не вийшло, тому що от, а, вони стали друзями. Це дуже цікава історія. Я бачила, є інші книги, це як продовження цієї історії. Ну, я вже не читала, тому що зрозуміло, що в принципі тема одна і та сама в іншій книзі. Але от перша книга, вона мені дуже сподобалась, така незвичайна. Наступна – це книга «В неділю рано зілля копала» Ольга Кобилянська. Це книга про трагічну історію кохання, про те, як наші вчинки впливають на нашу долю і про те, що ми маємо нести відповідальність за наші вчинки. І це книга, от, де переплетено і кохання, і трагічна доля, і, і сум, і моменти цього щасливого кохання. До речі, в основу роману, ну, роману покладено мотив романтичної пісні балади «Ой, не ходи Грицю, та й на вечорниці». Я скажу, що мені, мабуть, роман «Земля» більше сподобався. Тут не просто про історію кохання, яка є трагічною, так, а тут навіть трішки більше. Тому що тут все-таки є відчуття провини, кара, і ця трагічна історія кохання, яка вплетена в це, є основою даного твору, воно ідеально поєднане, тому мені дуже сподобалось. Ну і остання книга – це книга «Осина фабрика». Книга, яка мене шокувала своєю жорстокістю, і що я хочу сказати? А я її читала, і в мене просто, ну, я була в шоці. Тому що книга, вона настільки а, має багато сцен жорстокості. Взагалі, це історія про а, родину, де є батько і двоє його синів. Один має психічні розлади, інший так само, але інший ще і втік з лікарні і десь переховується. І от його інший син, який живе з ним, також має психічне відхилення. І тут, ну, я скажу так, я не раджу цю книгу тим, хто дуже От не зможе читати книгу, де розповідається про жорстокість до тварин, про жорстокі вбивства людей, тому що головний герой вбивав і людей, і тварин, і все це розповідається в таких деталях, тому, ну, я б не радила цю книгу. Мені вона, ну, не дуже сподобалась, тому що, ну, я не знаю, можливо, хто любить книги, де багато всього такого, моторошного, вона ідеально підійде, ну, мені не сподобалося. Для, так скажу, для читання ввечері <laughs> вона взагалі не підходить, тому, ну, дивіться самі, але, ну, от, мені не сподобалось, тому що забагато жорстокості. Фінал, звісно, книги а, приголомшливий, мене дуже здивував, я і не очікувала, але, ну, через жорстокість вона мені здалась дуже такою не для всіх. Отак от. Так, ну що, я поділилася з вами прочитаним за останній період часу. Дуже вам вдячна за перегляд даного відео і побачимось у наступному.